Ця дорожня артерія Харкова з'єднує між собою Шевченківський та Київський райони і веде аж до кільцевої дороги. Протяжність магістралі понад дев'ять кілометрів. Уздовж всього маршруту приблизно кожні тридцять метрів встановлені опори зі світильниками. Загалом близько дев'ятисот ліхтарів і триста опор. Під час обстрілів майже кожна п'ята опора була посічена уламками снарядів, а електромережі обірвані. Через серйозні руйнування система вуличного освітлення тривалий час не працювала, залишаючи одну з ключових доріг міста в темряві.
Станом на зараз ми вже на дев'яносто дев'ять відсотків відновили Харківське шосе. Світильники пошкоджені, замінені, мережі замінені. Там, де були опори, замінено. Залишилася одна дільниця, це П'ятихатки перед виїздом на кільцеву дорогу. Там залишилося десять опор, десять прольотів мережі та десять світильників. Пошкоджені були, були в основному повітряна мережа та світильники десь на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. З двадцять третього року почалося відновлення, і ось зараз ми це закінчуємо. За час проведення відновлювальних робіт на цій ділянці було замінено шість з половиною кілометрів повітряної мережі та сімдесят вісім світильників. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року київською філією ка пе «Міськсвітло» було зроблено е, наступні роботи. Було замінено близько тридцяти п'яти опор, дев'яти кілометрів повітряної мережі, близько трьохсот світильників та інше. Також були виконані роботи з фарбування, з заміни ламп, відновлення освітлення на таких дільницях, як селище Данилівка, Північна два, Північна п'ять, Північна чотири. Було відновлення освітлення на центральних магістралях міста та планується до кінця року виконати освітлення частини Північної три. Персонал ка пе «Міськсвітла» працює для того, щоб мешканцям нашого міста було комфортно пересуватися ввечері та зранку.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Олексій Муравйов. Харків новини.